Декілька хвилин тому в будинку на вулиці Ніла Хасевича сталася пожежа. Яка причина? Ідемо, з'ясуємо. У п'ятницю 9 грудня у одній з кімнат на другому поверсі гуртожитку сталася пожежа. Як повідомили рятувальники, що працювали на місці події, загоряння трапилось через недопалок.
Та жінка курила сигарету, воно впало десь між одежею і трохи загорілося.
Ага.
Але багато нічого не стліло, нічого страшного сталося, потерпілих немає. Так все добре.
Вип'ємо за сина.
Ага.
Ну, сину 19 літ.
Так.
І ми зайшли в хату, тільки в хату зайшли, хтось стукає. Ми відкриваємо двері, якийсь хлопчина стоїть, каже, у вас вон в 10-й кімнаті огонь горить.
Угу.
А хто його знає? Ми вискочили, це з 11 Сережа вибіг, почав водою заливати, бляха, визвали ту пожарну.
Жителі багатоповерхівки винуватцем інциденту вважають свою сусідку, власницю житла Оксану. З жінкою в них виникають конфлікти регулярно.
Хазяїн.
Вона краде їжу постійно сусідів.
Да. О, на що їжа, да?
Постійно краде їжу, постійно створює конфліктні ситуації. Нас поліція сюди вже їздить як на роботу. Кожен день, як пост якийсь. Вона постійно, їй всі заважають жити. А її бідненька дитина 10 років, то матюкається так, що я не чула.
Їсти готувати. О. Я вибачаюся. Я вибачаюся, не їсти, готувати дійсно неможливо, поки не сидиш тут, наготуєш. Поки вийдеш в кімнату, там солі взяти чи що, пательня пуста, чи там все пусте, да?
Да.
На все повністю, м'ясо, все.
До 2 годин вони шуміли, потім десь вона біля 5-ї прокинулася, знов шуміли, то ту дитину матюкає, а він до неї теж матом.
Я
І в 8 ранку знову її було чути. Не дає ні спати, ні жити нікому, вибачте.
По всіх поверхах ходить, газ включає, воду включає, топить всіх. Ніхто нічого з нею не може зробити.
Крім цього, пані Оксана також неодноразово сама скаржилась на сусідів поліції.
ну, да, це перед пожаром 25 хвилин.
Тобто до вас коли приїхала поліція? Ще перед пожаром? Вона на вас викликала поліцію і сказала, що ви до неї щось...
Да, викликав поліцію. Да, що я добивався до неї.
Угу.
Що я ногою там в двері стукав чи що, а я навіть з хати не виходив. У мене сьогодні день народження дитини, я відпочивав.
Мешканка гуртожитку розповіла, що не причетна до пожежі, а це все влаштували її сусіди. Вони, за її словами, буцімто хворіють на шизофренію.
Я не була вдома. Вони заходять до мене в кімнату часто без дозволу, могли підпалити, щоб підставити мене, так часто роблять.
Ніхто не підпалив.
Вони мої вещи викидають через вікно кухні.
Ні, ніхто тобі нічого не
Оце,
Але ви ж
викидав.
секунду.
розумієте, якщо вони підпалюють, будь ласка.
Вони ж тебе ж спалять.
Да, от іменно, тобто
А в них дурка.
Дай мне сигарету, дай мне сигарету, дай мне сигарету.
Там є діагноз. Там є психотичний.
в людей
Дай мне сигарету.
У Цього Сергій Борисович Борисов має діагноз. На що довідки не знаю, діагноз має точно.
Що?
Шизофренія.
Угу.
Да. Оця його потерпівша, а валає так, ніби з неї біса виганяють.
Ні, у мене діагноз інший. Ви перепутали.
Є таке. Дочка теж, по-моєму, там шоста школа.
У мене називається
Як ви
Але
діагноз.
думаєте, хто з нас адекватний?
ви ж розумієте, що, типу, ну, вони нерозумні.
Я розумію, що вони могли підпалити моє житло. Самого цінного тут не було. Документи були зі мною, діти теж тут не були. Все остальне самі підпалили. Хай собі спасаються.
Ми всі підпалили, да.
Кожен хай спасається як може, правда?
Сусіди розповідають, що з Оксаною також проживають двоє її дітей – 10-річний Гліб та повнолітній Ян. Умови в оселі, м'яко кажучи, шокують. Як доводиться жити молодшому з синів, розповів сусід.
Там дитина спить постійно на вулиці, і коли люди починають його гонити, він йде в підвал, так як бомбосховище, там спить.
Крім того, мешканці будинку розповідають, що як 10-річний Гліб, так і інші діти, що тут мешкають, деякий час не могли навчатись навіть онлайн, оскільки жінка нібито робить усе, щоб ні в кого не було інтернету.
Що я вам скажу? У мене зараз дитина вчиться онлайн. І вона постійно, дитина виходить в сльозах і каже: тьотя Оксана, помовчіть, будь ласка, в мене урок, в мене контрольна. Вона нам інтернет весною обірвала.
Вона інтернет ножами порізала в п'яти містах. В п'яти містах інтернет.
Да. Обірвала інтернет.
Ну,
Все для того, щоб її дитина ні разу не зайшла в онлайн. Бо в неї не було техніки ніякої, вона ноутбука здала, вона телефона свого втопила в Сапалаївці, і в неї не було, і дитина не мала можливості вчитися, і вона не дала мені, моїй дитині не давала можливості.
як то у вас є інтернет, а в мене нема.
Ми вирішили запитати особисто в Оксани, чому усі її сусіди в один голос говорять, що вона не дає їм спокійно жити.
Сам двоє дітей.
Вас сюди я не запрошувала, вас я не запрошувала. Будьте люб'язні, покиньте територію, тут живу я. Не маєте права. Я вас не викликала.
Ні. А я?
Питання ми будемо вирішити в суді, в прокуратурі. Оцей написав, я на нього сьогодні написала заяву, от він мені отомстив. Оцей теж, да, не читайте.
А розкажіть, будь ласка, в чому взагалі проблема? Що вони вам роблять?
Коли вони мене підставили, що роблять?
Ну, ви...
Їм факт мого існування дуже заважає.
А чому?
А тому, що мені більше всіх треба. Я от не хочу, щоб він пив, в нього діти. Він в хаті курить, в кімнаті курить, штрафи платив. Оці бухають з утра до вечора, ніде не працюють і мають до мене постійно.
Я маю кімнаті,
Я не маю чути це, як я живу. Мене Бог утримує, так. Гарного вечора. Свободи.
Не знаю, до побачення.
От там двері. Будьте люб'язні.
Оксана розповідає, що не знає, чому сусіди звинувачують її в усіх бідах. Ба більше, каже, що саме через них виникають постійні конфлікти.
Хто порушує закон?
На кухні музика не грає?
Ми порушуємо закон. Тобто він до мене лізе битися по п'яні зранку, то я порушую закон?
Я.
Людина.
Цей от за стіною нап'ється кальвадоса чи якось все, що горить, п'є, валає там за стіною і до мене 4 рази в
Що? Давай, кажи. Ти цей.
Ви що думаєте, я
рік
Давай.
камери боюсь?
на Благовіщення, на перший день Пасхи, на Вознесення до мене заходив, вижили додому, він пив, а вона казала, дай сюди, ніхто не бачить.
Після 11 години музика на кухні не грає?
То це я порушую закон?
Наразі не грає.
Він має право до мене зайти без запрошення?
Ну, сьогодні так. А вчора?
Ну,
Я питаю,
Позавчора?
вчора теж не грала.
конкретне питання. До мене він має право заходити?
А це?
Я йому хто?
Не має права заходити.
А оце?
Це ваша приватна
Тоді хто порушує закон?
Коли п'яні.
Я їх захищаю.
власність.
А?
Ви до нас маєте право заходити?
Я прописала 100 заяв,
А ви
А я
участкового не приймала.
маєте право до нас
сам.
Він має право до мене
заходити?
Я сам два
заходити без дозволу?
А до
рази.
Слова своєї матері підтверджує і старший син Оксани Ян.
До людей просто отак от виходить і починає робити скандали на рівному місці.
Хлопець переконує, його мама постійно потерпає від неадекватності сусідів.
Те саме сьогодні було зранку. До моєї матері махав руками. Як вам пояснити? Я до своєї матері претензій і запитань не маю. Те, що робиться там, це вина сусідів. Той самий дядь Вітя, він як нап'ється, він не пам'ятає, що робить. Він до людей просто отак от виходить і починає робити скандали на рівному місці. Те саме сьогодні було зранку. До моєї матері махав руками. Вибачте, що я маю з ним зробити? Тиждень тому напився. Те саме було. Йому нема чим зайнятися, розумієте? Я не знаю, ну це якби його. І мені зараз погрожує якимись заявами і так далі. Тобто я просто не хочу з цією людиною розмовляти і все. Мати мені точно моя не заважає жити. Це моя матір, з нею в будь-якому стані можу сісти, поговорити нормально. Но те, що роблять сусіди, це просто, ну, той самий от дядь Вітя, він п'яний зараз ходить. Це ненормально, я вважаю. Розумієте? Що він п'яний, якби, ну, до людей має якісь запитання і претензії. І це вже не перший раз.
Хто ж насправді робить неспокій у цьому гуртожитку? Чи справді Оксана не дає жити своїм сусідам? Чи це навпаки, вони усім будинком намагаються її позбутись? На ці питання поки відповіді немає.
Бог на моєму боці, бо правда на моєму боці. Так що до побачення. Нічого у вас не вийде. Здоров'я мене не приберете. Не вийде. Зі мною Бог, що мені бояться?
Тож ми побували в будинку на вулиці Ніла Хасевича. Підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube. Все буде Україна!